Вирішальна гра із футболу на стадіоні села Накваша згуртувала вболівальників, які прийшли підтримати улюблену команду, спостерігала за грою наша знімальна група. Між футбольними командами «Іква» із села Накваша та «Стир» із села Пониковиця відбулася запекла боротьба. Численні вболівальники підтримували улюблену команду, а сама гра відбулася у селі Накваша на місцевому стадіоні. Кожна команда викладалася на повну і старалася здобути перемогу у цій грі. І хоч гравці обох команд є сильними, перемогу цього разу здобули господарі поля і з рахунком два нуль перемогли футбольну команду «Стир».
То дуже важливий матч, бо то вирішується питання, хто буде перше місце мати в Бродівській. Ну, то у нас відкритий чемпіонат Бродівської громади. Якраз якщо зараз перемагає Накваша, а на другу неділю і ті, і ті виграють, то ще нам прийдеться проводити золотий матч. Бо таке може бути, що дві команди заберуть однакову кількість очок, і по регламенту вони будуть грати золотий матч. Тобто сьогоднішній матч дуже велике значення в турнір не має.
Я чесно вболівав за Наквашу, щоб продовжалася третій, так як золотий матч буде між тими. Якщо сьогодні Пониковиця виграє, то вже можна сказати, що вони вже чемпіоном. А якщо Накваша сьогодні виграє, значить продовжується чемпіонство на дальшому.
Який зараз рахунок?
один нуль після першого тайму.
Хто виграє?
Накваша виграє.
Ця гра була вирішальною, а підтримка вболівальників лише додала впевненості у перемозі футбольній команді «Іква».
Тяжко, бо погодні умови, дощ ішов. А так зараз все гаразд, погода вияснилась, все супер. Ігра напружена, тяжко приймати м'яч трохи, але загалом все нормально, все прекрасно. Футбол супер, фанати супер. Ну і що, тяжко трохи, тому що слизько, тяжко обробляти м'яч і так все загалом супер.
А загалом команду «Стир» в чемпіонаті. Загалом, як оціните?
Стир, ну, ми на першому місці. Що тут ще говорити? Тут це м'яч круглий і граємо. Хлопці молодці, віддаються футболу, віддають всі свої сили. Загалом хороша команда, дуже сильна.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».